Гора Пікуй – найвища точка Львівської області, її висота тисяча чотириста вісім метрів. Підйом на гору – це відпочинок для людей, які люблять важкодоступні місця. Розпочати сходження на гору можна як з Львівської області, з села Гусний, або зі сторони вже Закарпатської області через село Білосовиця, куди можна дістатися маршруткою із Волівця. Підйом на гору займе три-чотири години, в залежності від фізичної підготовки. З вершини піку відкривається чудова панорама на східні Карпати.
Приїхали сюди, бо хотіли побачити саме ці гори.
Przyjechaliśmy, bo chcieliśmy poznać te góry. Słyszeliśmy, że są bardzo piękne góry tutaj u Was i chcieliśmy zobaczyć.
Вони дуже гарні, нас вразили.
На вершині гори найчастіше можна побачити туристів не з України, а з сусідньої Польщі. Поляків приваблюють не лише тутешні краєвиди, але і українські ціни.
Процентів шістдесят то є іноземний турист, а процентів сорок. Мабуть, з тими подіями, що у нас зараз є в державі, мабуть, тому менше турист їде.
Найкращий час для підкорення найвищої вершини Львівщини – серпень або вересень. Гірське повітря і тутешні краєвиди вартують будь-яких фізичних зусиль.